Доброго дня, це «Окрема думка». Сьогодні в «Окремій думці» будемо говорити про ситуацію з Вінницею, про масові протести, які відбулися починаючи з 6 числа, з 6 грудня у Вінниці, про конфлікт верхівки влади. І головне, що нас цікавить в цій ситуації, як громадським активістам протестувати, щоб їх не звинуватили у розхитуванні ситуації, щоб цю ситуацію дійсно не розхитувати. Сьогодні наші гості – це Олексій Фурман, голова Вінницької обласної організації ВО «Свобода». Я вас вітаю, Олексію.
Доброго дня.
І запізнюється, стоїть в київських корках Сергій Мельничук, народний депутат і комбат батальйону «Айдар». Він буде буквально за кілька хвилин, сяде і долучиться до розмови. Олексію, значить, ви людина, яку в пресі всі засоби масової інформації назвали вже народним губернатором. Скажіть, будь ласка, от поки прийде Сергій Мельничук, Сергій Мельничук є в цьому конфлікті нейтральною стороною, наскільки я розумію.
Він саме нейтральною стороною, яка приїхала позавчора для об'єктивного висвітлення ситуації.
Ситуації, що склалася у Вінниці. Так. Розкажіть нам, будь ласка, ваш бік справи, що відбувалося в кількох реченнях, якщо можна, що відбувається у Вінниці.
Ну, на превеликий жаль, те, що відбувалося, відбувається сьогодні, тому що саме це дуже позитивно є те, що приїхав Сергій Мельничук, наш земляк, до речі, з Вінниччини.
Так, ви обидва вінничани.
Так, для того, щоб об'єктивно висвітлити інформацію, і він саме сказав таку тезу, що необхідно карати тих осіб, які розповсюджують інформацію про створення Вінницької Народної Республіки і саме народного губернатора.
Так, а хто назвав вас народним губернатором? Це хто зробив?
Я вам скажу, ну, треба йти в історію цих подій ще з 6 числа у регіоналів. Регіонали хотіли зробити контрреволюційний демарш. Вони саме і оці от звання народного губернатора, ВНР, це маніпуляція свідомістю конкретно вінничан. Чому? Тому що після того, як не вдалося, ми про це поговоримо пізніше, вони почали розповсюджувати чутки в всіх своїх мас-медіа, це саме які належать вінницькій владі, про те, що обраний губернатор, мало того, я хочу сказати про те, що ходять по кабінетам чиновники, чиновники ходять по кабінетам і розповсюджують чутки про те, що саме обраний губернатор, і, шановні вінничани, лякайтесь того, тому що в нас буде ДНР, ЛНР. Звичайно, це не відповідає дійсності.
Після події 6 грудня.
Дивіться, Олексію, є люди, які абсолютно не розуміють, що сталося у Вінниці. Тобто, от ви зараз говорите, є люди, які не розуміють.
Тоді я почну з історії.
Отже, ви можете в кількох реченнях, що був конфлікт між Олійником, так, губернатором головною ОДА, і Сергієм Свитком, головою облради.
Головою ОДА, головою ОДА. Так.
Так? І далі, ви можете розказати коротенько, що відбувається?
Зрозумів.
Яка ваша роль тут?
Саме був конфлікт 6 числа, коли хотіли переобрати Свитка. Депутатська більшість, яка складається з регіоналів, єдності і інших політичних сил совісті України. Чому? Тому що саме пан Свитко, голова обласної ради, почав робити розслідування по зловживанню земельними питаннями, по зловживанню відчуження комунальної власності.
Сергій Свитко до якої політичної сили належить?
Він належить до політичної сили Народний рух України, але обраний за списками «Батьківщини».
Так. А ті люди, які хотіли його відсторонення від посади, до яких політичних сил належать? Це колишні партія регіонів, це колишня партія регіонів і ще які?
До партії регіонів, так, звичайно, це основна маса. Мало того, це Єдність – це політична сила, яку очолює, я навіть не знаю, хто в області, Вікалюк, певне, депутат також обласної ради.
Єдність – це чия політична сила?
І Совість України, я також навіть не знаю за цей час, хто її очолює.
Ви не знаєте, що це за політичні сили?
Ну, це політична сила провладна, то, скажімо, колишня провладна, да, звичайно.
Провладні?
І саме на що треба зауважити, що частина депутатів, яка робила цей демарш, вони і є керівниками департаментів і управлінь, проти яких почалося ці розслідування саме вести.
Так, тепер давайте знову повернемося назад. Отже, хотіли зняти пана Свитка, так?
Так.
Хотіли відсторонити від посади. Його прихильники прийшли і хотіли потрапити до приміщення облради. Так?
Саме на сесію, так.
На сесію. Їх не пустили представники правоохоронних органів, так? Міліція стояла, не пустила. І тоді що? І тоді почалися оці масові протистояння.
І тоді почалось протистояння. Ну, підходячи, до речі, я теж хотів бути присутнім на сесії як депутат сьомого скликання, який тільки 2 тижні назад здав свій мандат.
Так.
Мене теж не пропустили. На запитання, чому, начальник міліції мені відповів слідуюче, це те, що я не можу пропускати, скажімо, людей, які, от, наприклад, прізвище Іванов. От я ж не можу всіх Іванових пропускати. Хоча була витримана повністю процедура, мітингувальники, які були присутні, вони вчасно подали заявки на те, щоб бути присутніми на сесії згідно законодавства. Біля 300 заявок було подано, але міліція це проігнорувала, хоча відбувалося все в діях закону. Свитко, навіть голова облради, видав розпорядження про те, щоб цих людей запустити на сесію.
Так, вінницький губернатор пан Олійник каже, що серед людей, які хотіли потрапити до приміщення Вінницької облради, були російські бойовики або люди, які пов'язані з ними. Я знаю, що також представники «Свободи» були серед тих, хто хотіли потрапити до приміщення. Що ви на це скажете?
Ну, звичайно, представники «Свободи» були, ми були з прапорами, ми і по всій Україні будемо там, де будуть вимагати цього люди. Що стосується представників російських якихось бойовиків чи інших якихось заїжджих вояків, це повна нісенітниця, це повна брехня. Тому що з тих людей, хто саме входив в облраду, це були ті люди, завдяки яким Олійник отримав посаду голови облдержадміністрації. І це люди, яких я знаю вже рік, які з першого дня були на Майдані під час Революції Гідності і в Вінниці, і в Києві. Але мене дуже неприємно вразило те, що влада використала старі методи, тобто такий взагалі дивний бутерброд був: ряд міліції, ряд міліції, ряд тітушок, ряд міліції, ряд тітушок. Тобто, мало які саме не пускали, які саме робили провокації в цей час.
Тобто це ряди, які не пускали активістів до приміщення, так?
Була пропозиція про те, щоб пустити 10-20 активістів на сесію. Цього також не було зроблено. Коли один з активістів Банах зайшов до голови ОДА в кабінет під час сесії, фактично, із проханням, щоб саме розрядити обстановку, ситуацію і пустити цих людей, то голова облдержадміністрації сказав, що якщо люди зайдуть, то міліція буде діяти згідно їхніх розпоряджень, тобто будуть викидати людей з приміщення.
Як ви ставитеся до того, що, здається, представники вашої політичної сили, коли прорвалися всередину до приміщення облради, порвали портрет президента і це все? Тобто, як ви до цього ставитеся?
Це повна брехня, повна нісенітниця. Людина, Це зробив Юрій Павленко, один з активістів Майдану.
А хто це зробив?
Він не належить до політичної сили «Свобода». Тобто ми діяли повністю Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Люди, які проходили до стін зали засідань, ми діяли виключно за законодавством.
Так, дивіться, значить, поки зараз до нас приєднується Сергій Мельничук, я, власне, процитую Олега Ляшка. Олег Ляшко каже, у Фейсбуку пише: за моєю інформацією, Володимир Гройсман був у Вінниці, коли ми там захоплювали ОДА і облраду. Сидів в одному з готелів, звідки керував операцією по розгону людей. Якщо Гройсман був у рідній Вінниці, чому не вийшов до людей, чому не заспокоїв їх, чому Ховався від преси? Що взагалі спікер робив у цей трагічний для Вінниці день у цьому місті? Суспільство має право знати. І от зараз вже до нас приєднався Сергій Мельничук, народний депутат, комбат Айдару. Я вас вітаю, Пане Сергію.
Вітаю.
От що ви про це думаєте і що ви скажете щодо цієї заяви Олега Ляшка? Тобто, хто підливав масло в вогонь і взагалі хто стоїть за цим всім конфліктом?
Коли Олег Ляшко надавав цю інформацію, я, в принципі, в цей час знаходився з робочою групою, працював. І підтвердити або спростувати цю інформацію я не можу, тому що особисто я не бачив, що пан Гройсман знаходився в місті. Я не можу це стверджувати і навпаки теж не можу сказати. Те, що в місті сталося, в принципі, розібрався, ну, на відсотки 90. Така ситуація створюється фактично по всій Україні.
Яка б це причина у такої ситуації? Яка причина?
Це причина в тому, що відірвалася ситуація. Ми обрали нову Верховну Раду, обрали демократичну коаліцію, яка українська коаліція, проукраїнська, проєвропейська.
А що, на містах не влада стара?
А на місцях А на місцях залишилися регіонали і комуністи.
Зрозуміло. Так що ви вважаєте, що саме через те, що влада лишилась стара, люди не можуть її люструвати, так?
І люди не можуть люструвати, де не діє закон про люстрацію, не діють деякі законодавчі акти, не діє правосуддя. Оце всі як складові, які разом взяти, вони не працюють, не дають працювати новій владі. Тому у нас у Верховній Раді зараз створена демократична коаліція, яка має більше 300 голосів. Я думаю, ми за допомогою цих 300 голосів, і я впевнений, що нам ще допоможуть <clears throat> деякі і інші групи депутатів, також «Свобода» нам допоможе прийняти деякі закони, які допоможуть нам змінити і на місцях деякі моменти, і також провести вибори весною, а не осінню, як заплановано. Тому що поки ми не змінимо на місцях владу, нічого не зміниться.
Ми зараз, Друзі, ми зараз продовжимо розмову. Ви зараз будете мати свій час, щоб відповісти пану Сергію. Ми зараз йдемо на коротеньку рекламу і повертаємося до розмови із Сергієм Мельничуком та Олексієм Фурманом. Будь ласка, будьте з нами.
Сьогодні в окремій думці ми говоримо про ситуацію в Вінниці. Наші гості – це Сергій Мельничук, народний депутат комбат Айдару, та Олексій Фурман, голова Вінницької облорганізації ВО «Свобода». Обидва вінничани. І ми закінчили на тому, що є така загроза, що потрібно стару владу люструвати, так? Ну, представники, наприклад, регіоналів. Громадські активісти починають пробувати люструвати владу, і влада звинувачує їх у тому, що вони розхитують ситуацію в державі. І мало того, хтось запускає чутки про народного губернатора, і хтось оці ниточки до ДНР, ЛНР проводить. Хто ці люди, які запускають? Вам відомо, хто назвав вас народним губернатором?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що цей процес, який відбувся, він цілком природній і закономірний, тому що у нас в області за оцих 7 місяців не відбувається зовсім люстрація. Мало того, ці корумповані начальники управлінь, які працювали, так і працюють. Мало того, хабарі вирісли.
Начальники управлінь чого?
Ну, різних начальників управлінь, це саме які складали цю депутатську групу, яка хотіла зняти голову облради. Тобто <clears throat> вони є начальниками управлінь і є депутатами обласної ради. А що стосується розповсюдження ЗМІ, то я кажу про те, що дивує ситуація, позиція міської обласної ради, які розхитують ситуацію в тому, що кажуть, що обраний народний губернатор, ходячи по кабінетам державних установ. Мало того, ЗМІ, які підконтрольні їм, тому що, ну, так сталося, що ми були в опозиції, тобто при старій владі ми не маємо своїх ні ЗМІ, ні якихось каналів, ми не можемо це спростовувати. От саме вони і розповсюджують цю інформацію.
Сергію, практично всі центральні ЗМІ сказали про те, що от готується сепаратистський сценарій у Вінниці, готується такий самий сценарій з захопленням облдержадміністрації, так само, як було в Луганську чи Донецьку, і от уже існує новий губернатор Олексій Фурман. Хто це робить?
Це, розумієте, це така технологія, коли люди вижидають моменту, а потім вносять якусь інформацію і, маючи в своїх руках СМІ, вони цю інформацію починають розповсюджувати. От, тому я вам хочу сказати, що на російських каналах швидше з'явилася інформація, от, про те, що робилося у Вінниці, чим на наших українських каналах. От, А це те, що у них краще працюють інформаційні канали, чим у нас.
Це що означає?
Тому це міністерство, яке мають зробити, міністерство пропаганди, от, воно має працювати над цим.
Має працювати, тому що
А де у вас запевнення, що Міністерство пропаганди, а його називають вже Міністерством правди, а де у вас запевнення в тому, що журналісти не почнуть говорити, наприклад, якісь критичні речі, висловлювання про владу, а влада скаже: ви підриваєте державний устрій, ви підриваєте державу, закриваємо цей канал. От так само, як це зараз робиться з Олексієм Фурманом, якого назвали вже народним губернатором.
Я думаю, що потрібно зробити наглядову раду над цим комітетом, над цим міністерством, який би не давав би їй таке робити. Або взагалі вивести це в окрему структуру. От.
Скажіть, будь ласка, так, прошу, що ви хотіли?
Я хочу також, дивіться, це Сергій дуже добре, що приїхав, як авторитетна людина в Вінниці.
У мене є питання.
Між мітингувальниками було звернення до президента, і це він був з чотирьох пунктів, де просили звільнити губернатора, голову ОДА Олійника, де просили начальника МВС Вінницької області.
Не просили звільнити. Там розглянути питання.
Розглянути питання про відповідні, невідповідність займаних посад.
Правильно.
Але я хочу третій пункт прочитати, тобто, що саме стосується нашого зараз розмови. Також просимо здійснити перевірку діяльності ЗМІ, інтернет-ресурсів та їх власників на причетність до їх співпраці з іноземними спецслужбами в частині розповсюдження недостовірної інформації про створення так званої Вінницької Народної Республіки та обрання народного губернатора. Тобто це говорить про те, що ми хочемо самі, щоб розібралися, хто розповсюджував ці чутки, які інтернет-видання, і щоб, звичайно, люди були покарані, тому що це є дестабілізація в області, перш за все, яка веде до антиконституційного перевороту.
Щоб ви розуміли, ця ситуація, яка склалася, громада засуджує те, що СМІ видало таку інформацію, іменно, що обраний народний губернатор, що він...
А вінничани взагалі розуміють, що відбувається? Вони бачать, розуміють?
Да, тому вони висловлюють цю позицію свою, що вони проти цього, що такого не було.
Ну, от я бачила, дивіться, я бачила.
І ту позицію, яку що те, що був порваний портрет президента, вони проти цього.
Так.
От, і те, що було зроблено, це велика провокація. Такого не мало було бути взагалі.
Угу.
І тому люди проти, і немає.
Ну, а вам відомо, хто робив ці провокації? Ви знаєте людей, які робили ці провокації, чи ці люди затримані, наприклад?
Затриманий один із тих, хто порвав цього портрета.
Портрет.
Хорт.
Він даже одного часу з'являвся В зоні АТО.
Так.
От, ще більше скажу, даже, що він з'являвся на місцях дислокації батальйону. От, тому там особлива думка є по його подальшому. От, подальшій участі, думаю, треба все-таки забрати в зону АТО і хай <clears throat> виконує свій конституційний обов'язок, хай виконує завдання по.
Скажіть, будь ласка, Сергію, ваша роль там зрозуміла. Ви коли побачили, що у вашому місті відбуваються такі заворушення, ви приїхали з тим, щоб розібратися, так?
Да, я тоді якраз знаходився в місті Щастя, поздоровляв однополчан з святом, і коли я побачив, що в рідному місті твориться, я зібрався і бігом в місто.
Так.
Так же само зараз я фактично по два, по дві, по три години всього сплю, і намагаюся тушити пожежі. Сьогодні, наприклад, у Запоріжжі почалося фактично схожа ситуація. Все веде до того, що стара влада, регіонали, комуністи при владі, не змінені є комунальне підприємства, які очолюють також їхні люди, є бюджет, і бюджет, який грабується.
І якщо ти протестуєш проти цього, ти розхитуєш державу.
одне Розхитуєш державу, але вони працюють, вони не дають людям, не дають громаді змінити ситуацію. І тому буде протистояння. От. А міліція їх в цьому підтримує. Тому що в Вінниці ще не було такого, щоб була бронетехніка. Тим більше зараз бронетехніка, та, яка повинна бути на передовій, її завели в місто.
Тобто
Такого не мало бути було.
Ви знаєте,
Будь ласка, Олексій Фурман.
Коли поставили 9-й батальйон, хлопці, які на передовій воювали за Україну, поставили проти волонтерів, які їх одягали. Такого взагалі не можна було бути.
Ну і про тітушок, звичайно. Тобто були виставлені тітушки, те, що я вже казав.
А тітушки спровокували бій.
Так. Ви знаєте, я повинен додати, що позитивно є, що я пам'ятаю, коли перша година Сергій приїхав, в нього трошки була інша думка і враження. І я дякую, що саме під час...
Ні, думка перша моя була не дати захвачувати адміністративні будівлі.
Ну, Сергій, адмінбудівлю ніхто не захоплював. В 4 години вже вийшли саме ті мітингувальники 6 грудня.
Ви просто не розуміли, що ви зробили. Ви зайшли, а хтось подав картинку іншу. Не потрібно було заходити туди. От і все.
Ну, таким чином би відбувся демарш контрреволюції, розумієте? Тобто, ну як тут?
Треба сідати
Зрозуміло.
Ми одразу вийшло.
за стіл переговорів, щоб голова обласної ради, голова адміністрації не ходили за кутками і один на одного дулися. А треба сідати, знаходити конструктив і домовлятися.
Абсолютно вірно. Я з цього згодний, але ще раз кажу, що спровоковано.
А можна домовитися? Можна домовитися з цими людьми?
Звичайно, звичайно.
Можна домовитися, Олексій?
Ну, треба сідати домовлятися, але єдине, я не знаю, як зреагує Майдан саме на те, якщо не буде відставки голови ОДА, тому що це була одна з З розглядів питання цього, як було написано.
Олексію, скажіть, будь ласка, яка ваша роль от в цій історії всій, яка ваша конкретна роль? Чому саме вам от приліпили цей ярлик народного губернатора?
Ну, я скажу так, тобто це цілком зрозуміло, що на слідуючий день відбулося народне віче, яке має право існувати, яке має право збиратися.
Чому ви?
І саме люди, які були на мітингу, рекомендували, я ще раз скажу це слово, рекомендували мене на президенту на посаду голови ОДА. Хоча я як політик з 20-річним стажем, як колишній народний депутат, я цілком розумію. По-перше, я не рвусь владу. Всі свободівці зараз вийшли з виконавчої влади, тому що ми, це європейська традиція, ми не є парламентська сила, тому ми не беремо відповідальність за це.
Але
І люди висунули мене саме на цю посаду. Вони мені сказали слідуюче: от ти агітуєш нас тут не один рік, ти там за нове життя. Ну от хочеш, от давай візьми, якщо ти такий сміливий.
Я вам скажу більше, що є не одна кандидатура, є декілька кандидатур.
Так.
Тому те, що цей фейк про народного губернатора, це взагалі не відповідає дійсності.
І мало того, я розумію, остання теза, те, що президент, звичайно, буде призначати кандидатуру з блоку Петра Порошенка або людина, яка саме виходить до його політичної сили.
І ви вважаєте, що це правильно, так?
Ну,
Зрозуміло. Давайте підсумуємо. У нас лишається одна хвилинка. Отже, який висновок з цієї всього вінницького конфлікту можна зробити? Що поки не буде місцевих виборів, так, загроза загроза конфліктів місцевих.
Поки не буде перезагрузки влади на місцях, нічого не буде.
І не тільки виборів, я перепрошую, люстрації цих чиновників, які мало того йдуть на підвищення в Вінницькій області, які весь час були задіяні в корупції і зараз задіяні, вони працюють так, як працювали.
Тобто закон про люстрацію не діє на регіональному рівні.
Ну, він не є досконалий. Я пам'ятаю сам в тому скликанні там було більше 400 поправок. Це щось зліпили, але слава Богу, що він є. Він має бути більш досконалий і більш активно виконуватися і скоро, тому що ми будемо мати інакше ситуації такі.
Чи достатньо є у коаліції людей, які розуміють важливість того, щоб вибори відбулися на місцевому рівні якнайскоріше?
Думаю, що так.
Дуже дякую, друзі, за роз'яснення ситуації. Я нагадаю, що ми сьогодні слухали окрему думку Сергія Мельничука, народного депутата, комбата Айдару. Дякую Сергію, та Олексія Фурмана, голова Вінницької обласної організації ВО «Свобода», теж колишній народний депутат від ВО «Свобода» сьомого скликання Верховної Ради.
Так.
Дуже дякую, друзі. Дякую, що були з нами. Лишайтеся, будь ласка, з телеканалом ТVi.